Вітаю, ми виконуємо четверту лабораторну роботу. Розпочнемо з її третьої частини. За допомогою утиліти netstat отримати список з'єднань, відкритих на сервері. Ми цього зробити не зможемо, бо ми не знаходимося на сервері Cisco Academy крапка com крапка U A. Але якби ми там були, ми б змогли виконати команду таку, використовуючи netstat, і подивитися з'єднання, що знаходиться в режимі. Ми б могли також подивитись саме в режимі, секунду. Так, так, ми б змогли, звичайно, подивитися в самому режимі, тобто через grep таку саму тему, але у нас нема такого режиму, то ми просто дивимось так. А надалі отримати таблиці маршрутизації, вказати, через які інтерфейси мережі відбувається зв'язок, ім'я шлюзу. А, це ми можемо зробити через команду route, route n конкретно. А, отримати статистику мережевих інтерфейсів. Приблизну статистику ми можемо отримати через ifconfig мережевих інтерфейсів. А, надалі отримати статистику мережевих, проаналізувавши роботу кожного з протоколів для I C M P. Такої штуки ми не знайшли, перепрошую. За допомогою команди ping перевірити стан зв'язку з вузлами з кожним. А, що радиться там двадцять під'єднань. Виконаємо так. Для прикладу візьмемо нехай два, ще там польський. Да, вони там закінчаться. Все, бачимо, що воно працює. А, надалі результати досліджень ми не можемо вказати, принаймні тому, що ми не знаємо країну, через ping ми її не дізнаємось. А, перевести графіки статистичної інформації. Ну, щось схоже на це ми можемо отримати через netstat. Ну, графік нет, але статистику якусь таки да. А, netstat є. Отака змістовна. Стан, адреса віддалення, локальна, користувацький вузол. І так, надалі провести тестува-, трасування вузлів. Виконати ми це можна через traceroute.
Traceroute, ну нехай це буде Google. google крапка com. Бачимо ноди. Їх було саме одинадцять штук. Gateway, тобто це наш вже. А останній мав бути гугловський. Давайте перевіримо. Ми ж до Google під'єднуємось, ping google крапка com. Бачимо айпішник сто сімдесят два двісті сімнадцять сорок шість. От, все, ми прийшли на цей вузол. Отже, ми м, все ж таки послали I C M P пакет на сервер Google. Відповідно, так само ми могли зробити з іншими, але не думаю, що на це є сенс робити. Надалі друга частина. Так, там буде використання команди find. А, а саме за допомогою команди find критеріїв задані вибрати в каталозі за ці закомпресовані архіви, створені після файлу з ім'ям filename такий-то. Використовувати ми будемо filename btop. Висить, прикольно. Ми отримали дуже багато G Z архівів, тому для порівняння будемо використовувати виключно zip файли. А, да. От ми бачимо, що було створено архів zip, router scan zip і такі. А, далі. Відібрати файли, створені менше двох діб тому або пізніше. А, для цього підходить ця команда. Система підвисає. Так, проблема із системою наче вирішена. Це були всі файли, що відповідали створенню менше діб, тому пізніше файлу filename вивести список відібраних файлів на екран. Ми щойно їх побачили. Надалі Знову буде підвисати. Ага, обмежених е, прав користувачем. Відображити каталог закриті для перегляду звичайним користувачам. Перепрошую, система підвисає все таке. Е, продовжимо. Отже, ми маємо відобразити каталог закритий для користувачів звичайних. Це були ті користувачі, використали ми цю команду. Надалі автоматично стерти всі файли, до яких не було звертань за останні сто днів. Так сталося, що диск, на, на, ці, на якому сидить ця система, був придбаний не так давно, тобто сто днів йому не буде. Тобто ця команда просто не буде працювати, ну, вона викон... буде виконуватись безкінечно, це було перевірено. Ем, тоді я не бачу сенсу її виконувати. Підемо одразу далі. А, автоматично стерти а, файлів, вибражених для відображення файлу запрошено з підтвердженням. Тобто нам треба стерти файли, але під час стирання запросити підтвердження на них. Ну, на стирання. Так, поки можемо працювати далі. Ми і так ми зупинилися на підтвердженні, на підтвердженні видалення. Копіювати. Тобто у нас є файли. А, у нас тут нема файлів. Зараз C D, Playground Test, L S. Ну, нехай видалимо файли C D Test один є у нас така папка. І тут є файли один і два. Видалимо ці файли. Yes, видалити, yes, видалити. Дивимось, все, нема у нас тут більше файлів. Переходимо далі. Name trash. C D, L S, C. Так, використати, щоб просто знайти необхідні файли, але переміститися їх в правильний каталог. Все це ми можемо зробити, відшукавши файли через find, задавши name, І в параметрі вказати будь-яке ім'я. Будь-яке ім'я вказується так, і з розширенням відповідним нам. В тест у нас є T X T файли. T X T. Бачимо back. Так, ну давайте для прикладу створимо файл файл точка, ну, нехай це S H. Повторимо команду, бачимо тільки T X T, і щоб їх перенести, ми можемо виконати таку команду. Тобто ми виконаємо C P, trash і так далі. Так. Так, поки все добре, можемо експортувати файли. У нас є така команда. Даруйте. Угу. Отак. А, У нас є тепер папка trash. У нас от є три файли, саме текстові файли, які ми і е, хотіли перенести. Тобто файл S H не, не скопіювався. Далі, щоб ми маємо знайти файли, ну, з розширенням якимось заданим. У нас, ну, нехай це буде а, T X T, ну, T X T ми ще не бачили, ну, для прикладу, хай це буде M K V. А, find name, будь-як, знову будь-яке ім'я через зірочку і M K V. Такі от. А, далі команда which. А, ні, whatis, whatis це команда, що допомагає нам знайти, ну, де видає коротке пояснення, що це за команда, нехай це буде е, C P, C P, копіюю файли і папки. Аналогічно команда which. Аналогічно в тому плані, що це просто команда, яка показує, де знаходиться та програма C P. A P O S бінарники, здається, видає. От якраз нагода переглянути, що таке A P O S.
Apro... Apropos, господи. Uh, search the manual page names and descriptions. Нехай locate. Locate допомагає нам шукати файли за їх іменами. Uh, нехай це буде як той самий Steam. Це всі файли, що містять в своїй назві Steam. І так їх багато. А, L S. А, це контрольні питання. Вивести список імен та файлів лише поточного каталогу, але і всіх підкаталогів. Підкаталогів це ми маємо вивести це все рекурсивно. чотириста мегагерц. Рекурсивно L S. Ну, ми зараз знаходимося в корні, тому перейдемо в е, якусь більш глибоку папку. О, нехай так. L S R. Всі підкаталоги і каталоги. А надалі вивести також файлів, отримати ідентифікатор файлу. А, ідентифікатор файлу, змінити ім'я власника, чисельний ідентифікатор, вивести поле час модифікації секунди. А, стосовно ідентифікатора файлу допомагає команда L S L. Брешу. Для ідентифікатора файлів це нам допоможе L S з параметром I. L S параметром I. Так, бачимо ідентифікатор, лаба, ідентифікатор methods і так далі. А, надалі ім'я власника ідентифікатором, вивести поле час L S N. Methods, ось ідентифікатор, здається. З часом допоможе така команда. Так, знову відвисло. З часом нам допомагає дана команда. От, oct. Те ж саме нам має запропонувати ще й команда L S L.
Так. Отже, і там була ще перша частина. Перша частина ми мали знайти в файлі в файлі якісь характерні йому ознаки. Для прикладу, це було а, м, велика буква H, наприклад, буде велика. Ну, от у нас є cat один T X T, не знаю далеко. Нам допоможе знайти якусь характерну ознаку grep. Так от, ми мали знайти якийсь характерний для файлу ознаку, ну не файлу, а саме як для строчки файла. Тобто в T X T файлі у нас, наприклад, є нехай на його, тобто знайти, видалити п'яту строчку, тобто або знайти нам допоможе така команда grep по великій букві. З великої букви це, ну, H і з файла один точка T X T. Ну, точно, ми ж не тут. один точка T X T, от у нас знайшло на його та не. І, наприклад, якщо нам треба їх видалити, то ми вже можемо скористатися sed на місці. Ну, для прикладу, нам треба видалити п'яту строчку. Це три D. Так, три D. З файлу один точка T X T. Знову передивимось той файл. Cat один. Раз, два, три, чотири. Бачимо тільки чотири, хоча щойно їх там було п'ять. Дякую за увагу. Перепрошую за незручності.